Так, друзі, всім привіт. Е, сьогодні в нас знову буде рибка в автоклаві, в томаті. Минулого разу були карас, е, коропи, а сьогодні у нас карасики. Ось така краса. Зараз це все буде обжарюватись на сковорідці, у борошні, а потім будемо закидати в автоклав. Ось так. Ось так, друзі, це все працює. У борошні обкатуємо, тоді на сковорідку і обсмажуємо до золотистої корочки. Ось така краса. Приблизно ось так це все має виглядати.
Ось так. Ось так має виглядати рибка. Обсмажена. І тоді все буде заливатись сиропом, приправки і в баночку і в автоклав.
Так, друзі, майже все готово. Хоча все одно, що це не все, але майже все готово. Що ж, друзі, рибка готова. Ось так наші карасики підсмажені. Далі що? Далі готуємо моркву, цибульку і все. І будемо це все маринувати. Друзі, нарізаємо цибульку для е, рибки, для нашого маринаду. Ось так. Хто це вже нарізаємо, хто як хоче, кому як подобається. Там не є принципово і важливо. Але приблизно якось ось так. Получається, друзі, так, що на чотирнадцять літрових баночок у нас іде вісім цибулинок. вісім цибулинок і скільки моркви? Скільки ми вчора брали? шість морквин вчора ми брали. Ось так. Так, друзі, далі натираємо морковку. Ось так на велику тертушку. Три штучки у нас буде. Три морквинки, але великі. Так, друзі, все готове. Цибулька, морквочка і рибка, все готове. Залишилось тільки е, це все піджарить. Цибульку, моркву і все. Додати томатний, томатної пасти. І можна рибку закидати в банки і заливати. Так, друзі, моркву, цибульку закинули в каструлю. Зараз трошки протушимо, прожаримо. Залили пів літри олії приблизно.
І ось так зараз піджариться. Будемо додавати сюди томатну пасту і водичку. Так, друзі, в кожну баночку закидаємо лавровий лист, перець чорний, перець духмяний. Ось так. Духмяного два, чорного трошки більше, чотири-п'ять. І по одненькому по два лаврових листочка. Так, друзі, розводимо томатну пасту. Ось такий буде сік. І заливаємо ось сюди. Морква і цибулька вже готові. Дві баночки томатної пасти і десь приблизно три літри води. Так, друзі, дві баночки томатної пасти і виходить ось такий томатний сік. Зараз переливаємо його сюди. І буде ось така заправа для рибки. Все це діло гарно перемішуємо. І солимо, перчимо за смаком. Так, друзі, почали закидати рибку. Рибки закидаємо по півлітрової банки. Половина банки, потім проливаємо сиропом, тоді закидаємо решту і знову проливаємо сиропом. Щоб гарно пробігало, щоб гарно сироп протікав. Ось так. Ось така красива рибка. І все це на чотирнадцять баночок. Так, друзі, сироп довели до кипіння. Ось так він закипів. Зараз будемо заливати нашу рибку. Так, друзі, рибку поклали в кожну літрову банку по половині. Тепер заливаємо наш сироп. Ось так все це гарно виходить. Так само заливаємо так, щоб покрилась рибка. І тоді будемо доложувати рибу. Ось так. Так, друзі, залили нашим сиропом рибку. Це виглядає ось так, по півбанки. Зараз докладаємо рибку і знову ж заливаємо. Тоді закриваємо банки і все, можна відправляти в автоклав. Ось так приблизно.
Хай буде.
Ось так, і ще плюс до того всього долється сироп. Заправа.
Так, друзі, ось так воно має все получитись. Оце вже повна банка. Зараз всі баночки так доливаємо. Вже всі майже повні. Доливаємо, закриваємо кришками і все відправляємо в автоклав. Так, друзі, ну що ж, всі баночки закриті. І все у нас готове до того, щоб відправлятися до автоклава. Зараз ставимо, вмикаємо і поїхали. Все, друзі, баночки залітають в автоклав. Гарненько їх там ставимо. Закриваємо це все діло і будемо варити. У нас в автоклав стає чотирнадцять баночок літрових. Так, друзі, баночки ми всі поставили. Зараз закриваємо і будемо все включати. Накачуємо повітря. Один бар. Ось так. Ще, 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 ще. Стоп. Все, є. Є, супер. Підключаємо. Це у нас градусник. Ось так. Так, це все увімкнули. І налаштовуємо температуру і час. Скільки має бути?
Тридцять п'ять.
тридцять п'ять хвилинок і сто десять градусів. сто вісім, сто десять. Все. Є. Зараз на даний момент двадцять три градуси і все, піднімається температура. А що буде далі, покажемо пізніше. Так, друзі, автоклав стояв цілу ніч, охолоджувався. Зараз вже він вимкнувся давно. Вже температура у нас двадцять, скільки там? шість, двадцять шість градусів. Зараз спускаємо повітря і відкриваємо.
Так, дивимось, що у нас тут. А в нас тут все файно. Все дуже і дуже файно. Гляньте на цю красу. Так, друзі, другу порцію нашої рибки в томаті вже ми достали з автоклава. чотирнадцять баночок ось такої смакоти, краси. Все файно. І того вийшло у нас дві партії. Перша партія чотирнадцять баночок і друга. Рекомендуємо, ми вже спробували, все смачно, все файно. Робіть і смакуйте. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами.